Всім привіт, друзі! Сьогодні зробимо дуже гарну весняну композицію зефірні тюльпани в чайній парі. І, звичайно, поділюся з вами рецептом. Я вже викладала це відео у нас в інстаграмі у 3d.mold, але тут хочу зупинитися більш детально на деяких моментах. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, буде дуже багато всього цікавого. Починаємо готувати. Для зефіру нам потрібні цукор, вода, агар-агар, яблучне пюре та альбумін. Його можна замінити на звичайний курячий білок. Для квітів будемо використовувати силіконові форми нашого виробництва. Тут в мене листок тюльпана, тюльпан 6 та набір бутонів тюльпана. Для початку заливаємо альбумін і вирішила відразу додати до нього наш сухий водорозчинний барвник. В мене планується перша композиція із жовтих тюльпанів і зелених листочків, а з жовтого отримати дуже легко зелений колір. Мені дуже подобається саме таке фарбування, так як колір отримуємо ідеальний при збиванні зефірної маси. Альбумін з водою настоятися має приблизно 10 хвилин. Для сиропу я вже з'єднала цукор і агар-агар, даю до них яблучне пюре і воду. Для збивання альбумін відправляємо в чашу, також знадобиться частина цукру і сік лимона. Сік лимона не обов'язково, багато разів робила без нього і все гарно виходило. Збивати білок і варити сироп ми будемо паралельно. Цукор починаємо додавати вже коли з'являється перша пінка і додаємо його поступово в 3-4 підходи. Сироп нам потрібно уварити до температури 106 градусів. Якщо не маєте термометра, нам потрібно довести до кипіння і готувати його ще 5-6 хвилин. Сироп готовий, і тепер обережно по стінці з'єднуємо його з білками. Після того, як повністю влили сироп, на максимальній швидкості збиваємо зефір ще хвилину. Ось таку масу отримали, і ви тільки подивіться, який гарний рівномірний колір. Але сама маса не має бути такою густою. Я використала інший рецепт зефіру. В описі під відео будуть правильні пропорції, а саме ця маса підійде більше для відсадки насадками. Якщо потрібен буде такий рецепт зефіру, пишіть в коментарях і зніму окреме по ньому відео. А зараз покажу, якою повинна бути зефірна маса. Вона має бути рідкуватою, такою простіше заповнювати силіконові форми, така як тут на відео.
Поки заповнюю форми частиною зефіру, ставлю решту в розігріту духовку до 50 градусів, щоб мій зефір передчасно не застиг, а зберігав робочу температуру. Хто працював із зефіром, знаєте, як швидко він стабілізується, тому раджу користуватися такою хитрістю. Частину зефіру буду фарбувати в зелений колір та буду використовувати наш гелевий барвник. По цьому рецепту зефірні квіти стабілізуються дуже швидко, вже через годинку після заповнення форми можна їх діставати. А тим часом зробимо чайну пару із шоколаду і, звичайно ж, будемо використовувати наші силіконові форми, посилання на які зараз з'являться в правому кутку. Переходьте на наш сайт mold.com.ua, щоб ознайомитись з широким асортиментом наших форм. Заливаю форми вже темперованим шоколадом. Також вже неодноразово показувала, як це зробити. Залишаю посилання на відео, яке вже є на моєму каналі. І ви тільки погляньте, яку красу отримуємо. Форми дуже прості в роботі, дуже легко виймаються вироби, майже неможливо щось відламати. Пройшла годинка і можна виймати зефірні квіти. Вони теж досить легко виймаються, але так як матеріал дуже ніжний, зайва обережність не завадить. Після того, як підготували всі квіти, їх потрібно покрити цукровою пудрою за допомогою кісточки, щоб забрати зайву вологу. А щоб додати більш насиченого кольору, я за допомогою кісточки наношу наш сухий жиророзчинний барвник. Ви тільки погляньте на цю красу, дуже гарні тюльпани отримуємо за допомогою наших силіконових форм. А тепер збираємо нашу композицію. Я на дно чашки вирішила помістити залишки зефіру, об'єм її 300 мл, наповнити її можна на ваш розсуд, це може бути і бенто-тортик, і мусовий тортик, і все, що вам заманеться. І ось така чудова композиція в мене вийшла. Сподіваюсь, відео вам сподобалось та було корисним. Я повертаюсь на YouTube і планую знімати багато корисного на канал. Підписуйтесь, ставте лайк, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це дуже допоможе розвитку каналу. Дякую за увагу, всім па-па!